Чорне небо, блискавки і шторм, це Дестро, лицар вогню, я не зупинюсь, зупинюсь, зупинюсь. Чорне небо, знову шторм, Дестро крок у ліс простір гром. Грім кричить: не спинись, бий, моя доля — це бій, і мій стиль живий, живий. Кожен спалах як знак мені, я загартований в полум'ї дні, де слабкі, я встаю і лечу, стихія в серці, я все проб'ю. Грім і блискавка вночі, Дестро знов на межі, хай розріжуть тишу вмить наші дикі голоси, голоси. Вітер пише мій сюжет, Дестро в небі електросвет, хмари палять свої мости, вогняні мої світи. Я і грім — це брати по крові, я і блискавка в дикій змові. Сотні страхів не зможуть спинить, бо мій голос гримить, гримить. Мій шлях — це удар і меч, мій ритм — це гроза і теч. Я вогонь серед нічних зірок, це куплет, як метеоритний крок. Грім і блискавка вночі, Дестро знов на межі, хай розріжуть тишу вмить наші дикі голоси, голоси. Коли буря падає на місто, я стою, це мій час особисто. Вогняний лицар, стискаю кулак. Грім і Дестро — це наш знак. Дика буря — моє ім'я, голос грому — це сторона, де ніхто не зламає мене. Дестро йде, і світ горить весь. Серце б'ється, немов гроза, я встаю, і нема назад. Мій вогонь — це мій наказ, і блискавка мені під такт. Грім і блискавка вночі, Дестро знов на межі, хай розріжуть тишу вмить наші дикі голоси, голоси. Грім і блискавка вночі. Дестро.
Rock and fire, we burn together. Our power's loud, it lasts forever. In every beat of fight and flame, Eurovision, here's our name.